Вітаю всіх! Сьогодні ми перейдемо до частини знайомства, що ж є таке насилля, як його розпізнати і як відрізнити насилля від звичайного конфлікту. Отже, починаємо. Домашнє насилля – це діяння фізичного, психологічного, економічного характеру, які можуть відбуватися між подружжям, між членами родини, між людьми, які проживають разом або колись проживали разом, або ніколи не проживали разом, між родичами. Тобто це дії, які відбуваються між людьми, і це має певні наслідки. Тобто це економічні, фізичні або психологічні. Ну і ніби дивишся і думаєш, яка різниця від конфлікту, в чим відрізняється, але конфлікт – це те, що зазвичай до насилля відбувається. Тобто це коли є певні суперечності, коли зіштовхуються різні погляди, коли зростає напруга, і якщо загострюється, загострюється, загострюється конфлікт, він може призвести безпосередньо до насилля. А тепер поговоримо про фактори, які впливають, які є такими <laughs> передумовами, присутність яких може дуже сильно спонукати появу насилля. Ну, найперше, це погіршення матеріального стану сім'ї. Ну, коли є проблеми фінансові, звичайно, починаються сварки, починається конфлікт, і буває так, що він закінчується насиллям. Ну і, відповідно, неможливість працевлаштуватися когось з подружжя або обох, це те, що, ну, тут теж, знову ж таки, починаються претензії, нестача грошей. Тобто, коли хтось один не може нормально реалізовуватись, працювати, це дуже часто є підґрунтям. А також, коли навпаки один з подружжя або член родини дуже сильно має високу зайнятість на роботі, або двоє, знову ж таки, це таке підґрунтя для того, щоб виникали сильні такі гострі суперечності і конфлікти. Ще один фактор – це коли тривало немає власного житла. Дуже часто насилля є там, де е, хтось живе з кимось, коли є певна залежність від когось, знаєте, оце коли підживають у когось і так далі. Там дуже часто відбуваються конфлікти, які можуть переростати у насильство. Ну і у висновку, якщо довго не вдається влаштувати дитину в дитячий садок, тому що теж зростає напруга, жінка не може вийти на роботу, це заважає реалізації її або його. До речі, Під час ковіду, коли всі сиділи вдома, діти не могли повноцінно ходити в дитячі заклади, так само показники насилля дуже сильно виросли, тому що коли всі знаходяться на одній території, це створює певну напругу емоційну, призводить до конфліктів, ну а конфлікти, як ми вже розібралися, можуть закінчуватися безпосереднім актами насилля. А тепер давайте розберемося із тим, які ж існують види домашнього насилля. Перше, це, звичайно, фізичне насилля, це те, яке завдає шкоду тілу. Це можуть бути будь-які удари, побої, коли використовуються якісь шкідливі речовини, да, там отруєння, кислота, ще щось. Тобто це ті дії, які наносять шкоду здоров'ю, ті, які вчиняють людині фізичний біль. І це насилля, звичайно, найлегше розпізнати, тому що ну, тут все зрозуміло. Є синці, є сліди якісь на тілі, і, в принципі, це є насилля. Наступний вид насилля – це сексуальне насилля. Це така форма насилля, яка використовується для того, щоб отримати сексуальне задоволення. Це може бути якісь збочення під час статевого акту, якісь певні домагання. Тобто, коли одна сторона не хоче, щоб відбувалося з нею в сексуальному плані те, що хоче інший партнер. І коли інший партнер це вчиняє проти волі другого партнеру, відповідно. Наступне – це економічне насилля. Це різні форми фінансового контролю, коли, наприклад, один з партнерів не дає гроші іншому, тобто робить так, що мусиш віддавати, да, всі гроші. Коли, наприклад, один не дозволяє, це, до речі, дуже популярна тема в нашій ментальності, коли один не дозволяє йти на роботу іншому. Причому це часто подається під соусом, що я не хочу, щоб ти втомлювалась, я хочу, щоб ти мала більше вільного часу. Потім жінка поступово перетворюється фактично на обслуговуючий персонал, особливо, якщо чоловік далі починає маніпулювати грошима, тобто ти ж сидиш вдома, ти ж не заробляєш. Далі їй доводиться випрошувати гроші, він ті гроші не дає, жорстко контролює. Ну і відповідно поступово-поступово жертва починає відчувати себе нікчемною і не може реалізуватися. І це є теж вид насилля. Ну і психологічне насилля, воно найбільш таке, знаєте, розмите, навколо якого існують різні, ну, такі суперечності, типу, а чи є це насиллям, а чи не є насиллям. Його важче впізнати, тому що коли це фізичне насилля, там є синяк, є якісь відмітини на тілі, ну і, типу, все зрозуміло. Але психологічне насилля – це Така форма насильства, яка завдає шкоду психічному здоров'ю. Отже, переходимо до видів психологічного насилля. Одне з них – це ізоляція, тобто це коли е, один партнер намагається відокремити жертву від її друзів та сім'ї. Тобто він робить так, щоб він максимально міг контролювати її життя. Тобто не я хочу знати, з ким ти говориш, про що ти говориш, ти не підеш на зустріч з подружками, вони на тебе впливають, тільки в моїй присутності. Ну, тобто це коли один з партнерів вимагає того, щоб максимально зникли всі з оточення жертви, ну і жорстко контролює, з ким спілкується, про що спілкується, потрібно просити дозволу. Ну і це такі, знаєте, в жорстких таких колючих рукавицях знаходиться жертва. Залякування. Це коли один з партнерів використовує маніпуляцію, щоб отримати щось, те, що він хоче від іншої людини, але шляхом залякування. Там, наприклад, якщо ти не звільнишся з роботи, я заведу коханку. Або якщо ти м- не зробиш там ось це, ось це і ось це, я взагалі заберу у тебе дитину, і ти більше ніколи не побачиш. Ще один вид психологічного насилля – це контроль. Тотальний контроль, тобто коли один з партнерів тотально контролює все, що робить жертва. Він повністю контролює її життя. Він е, якісь встановлює правила певні поведінки, що можна робити, що не можна. Ну і, відповідно, е, необхідно слухатися, беззаперечно робити так, як сказано. Це може бути контроль фінансових витрат, це може бути контроль взагалі, що робить жертва, там, вплоть до того, що вона миє посуд, слухає щось в навушниках, і він може проявляти агресію з приводу того, що а що у тебе там в навушниках, що ти слухаєш? Тобто, не дай Боже, щоб вона слухала якісь, наприклад, лекції, тренінги, тобто, щоб не було впливу, який насильник не може контролювати. Тобто, це тотальний контроль кожної дії, вчинків, навіть думок, про що думає жертва. Приниження – це нанесення образ для того, щоб підірвати впевненість у собі жертви. Тобто, наприклад, партнер може назвати жертву там тупою, дурною, а ну подивись на себе, ти така жирна, там ще якась, підставте слово, кому ти будеш потрібна. І ось це все робиться для того, щоб жертва поступово почала в це вірити, зневірилася, і щоб її цінність, самоцінність була максимально низькою. Що це дає? Це дає можливість, знову ж таки, контролювати і впливати, домінувати над своєю жертвою.
І останній вид психологічного насилля – це газлайтинг. Він такий найбільш тонкий і вишуканий, це теж маніпуляція, і її мета – змусити жертву почати сумніватися в тому, що я є адекватною, що я нормально сприймаю дійсність, що з моїми почуттями і емоціями все окей, що зі мною все окей. Тобто жертву будуть впевнювати, що вона щось не так сприймає, що вона взагалі неправильно пам'ятає якісь події, що вона взагалі це придумала, цього не було. Іноді це закінчується тим, що людина реально починає думати, що у неї їде дах і що їй треба лікувати, що з нею ну прям не все добре. І, знаєте, це все завжди загортається під таку турботу, це подається часто родичам, що та вона ж дурненька, та вона ж постійно забуває. Ну, тобто робиться таке, типу, я про тебе турбуюсь, але насправді це робиться для того, щоб якраз максимально повірила в це жертва. І головна мета тут в тому, що маніпулятор намагається продемонструвати свою якби перевагу над жертвою, щоб жертва могла відчувати оцю неповноцінність, тому що постійно можуть повторюватись такі фрази, так, та ти нічого не розумієш, та я краще знаю, та я сам розберуся, ну і так далі. І відповідно поступово, поступово, поступово жертва починає взагалі думати, ну що з нею щось не так. Як взагалі розпізнати, що те, що відбувається з вами або з вашою підопічною, є е, проявами насильства? Так? Ну, по-перше, ясно, що, як ми казали вище, це сліди на тілі, це якісь е, певні стани переляку, коли е, підопічна або підопічний дуже налякані. Це відчуття неповноцінності, що я нікчемна, що зі мною щось не так. Це відчуття зневіри, що нічого не виправиться, що все, мені вже нічого не світить, життя закінчилось і так далі. І коли є наявність психологічної травми у людини. Зазвичай жінка, яка зазнавала довгий час насилля, та, вона боїться себе проявляти, тому що вона знає, що зараз, якщо я скажу свою думку, ну, буде реакція якась від кривдника. І тому такі жінки, вони перетворюються в таких, знаєте, які я там в куточку постою, тобто які бояться говорити, які бояться проявляти свої реальні почуття і емоції. Наступна а, ознака – це коли дії насильника несуть навмисний характер. Тобто коли це прям навмисні дії. Тобто він не захищався, а спеціально вдарив, да, там, її і так далі. Важлива ознака – це асиметрія сил. Тобто, коли є значна перевага кривдника, фізична, тобто він сильніший за свою жертву, психологічна, психологічно більш сильний, да, тобто він домінує, він Енергетично домінує, психологічно сильніший. Потім, коли перевага йде якась владня, економічна, тобто у нього більше грошей, більше речагів, якісь знайомства, тобто вона реально розуміє, що він може ну, вчинити щось, тому що у нього є певна влада, є певні знайомства, є певні ресурси, відповідно, яких немає у неї. Нерівноцінні сили, тому, відповідно, людина, яка відчуває, що у нього більше цього, він і здійснює насилля. Ну і остання ознака – це те, що насилля завжди е, має певний цикл, тобто має певну повторюваність, і це дуже легко відстежити. Є певні фази цикла насилля, вони завжди протікають однаково. Перша – це спокійна фаза. Це означає, що все спокійно і, в принципі, дуже часто, коли це вже не перший раз повторюється ця фаза, зазвичай жертва відчуває, що все спокійно тільки завдяки тому, що вона підтримує оті правила, які встановив агресор. Тобто вона е, слухається, вона вчиняє так, як він е, говорить, так, як було встановлено, і тому підтримується оцей спокій. Наступна фаза – фаза накопичення е, напруги. Тобто це коли поступово-поступово з'являються якісь розбіжності, і е, агресор починає потроху-потроху переставати себе контролювати. І дуже часто він починає погрожувати. І ти, якщо не зупинишся, я тобі оце зроблю. І потім вони таким чином собі себе виправдовують. Вони кажуть, я ж попереджав, а вона продовжувала мене провокувати. Але проблема в тому, що дуже часто це як по мінному полю ходити. Ти скільки б не намагався, не намагалася а, максимально стримувати, да, от робити, аби він мене не рухав. Але все одно знайдеться щось, за що агресор зачепиться для того, щоб вчинити насилля. І тут ще такий момент, що агресор, він намагається вивести насправді жертву на те, дестабілізувати її, тому що жертва буде намагатись максимально, ну, якби стримати ситуацію. Більш того, вона буде виправдовувати агресора, типу, він краще знає, він розумніший за мене. А агресор буде намагатись максимально її вивести, да, в той стан, щоб от знайти те, на чому можна вибухнути. І отут наступає оця фаза вибуху. Третя фаза, коли агресор вживає вже безпосередньо заходів. Тут якраз має місце зазвичай фізичне, психологічне або сексуальне насилля. Тут виходить назовні агресія і, відповідно, зазвичай це найкоротша фаза, яка найбільш має наслідки, найбільш вона яскрава, але вона найкоротша.
І от жертва дуже часто відносно цієї фази має оці очікування, що та він зміниться, що йому потрібно дати час. І більш того, з'являється почуття провини, типу я на це заслуговую, це моя провина, я сама до цього його спровокувала і так далі. Але немає жодних виправдань насиллю, тому що якщо є оця перевага, про яку ми говорили, що е, кривдник сильніший, да, то ну, які тут можуть бути виправдання? Ну і остання фаза, фаза медового місяця, коли агресор намагається залагодити все, показати, що більше такого не відбудеться, жертва починає в це вірити і починає думати про те, а як так робити, щоб ця фаза була довшою, тому що вона така приємна. І тому що на цій фазі зазвичай вона така винятково ласкава, тут всякі там подарунки, обіцянки, ніжності. Ну, реально це медовий місяць, так? І це те, що стримує жертву, щоб залишатися в цих стосунках, тому що вона на це підсаджується, що потім буде ось це, ось цей період. І в цей період часто агресор ще намагається вплинути на оточення, на сім'ю. Тобто він починає робити так, щоб поговорили з жертвою, щоб вона його пробачила, або навпаки тиск якийсь відчувати. Ну і врешті-решт все одно ця фаза закінчується, починається, вщухають ці емоції, починається знову спокійна фаза, і по колу все продовжується. І коли вже довго відбуваються ці насильницькі стосунки, то ця фаза медового місяця, вона поступово-поступово скорочується. І шляхом цього скорочення жінка настільки виснажується, настільки в неї потім вже ну, нема ресурсу ніякого, вона не вірить в себе, вона перелякана, вона, ну коротше, вона в такому стані, що вона не може самостійно розірвати оцей цикл насилля. Ну і в кінці хочу розповісти вам надихаючий кейс. Все-таки існують <laughs> випадки, коли жінці вдається вийти з цієї, з цього циклу, да, з того, що повторюється насилля раз за разом. Це мама Оля. Оля звернулась до нас, тому що, бачите, он зліва фото, де вона із побоями і з поголеною головою, її бив чоловік. І чому вона поголила голову? Тому що він її хапав за волосся і спускав вниз по сходам. Якийсь певний час вона це все терпіла, варилася у цьому циклі насилля. Воно було настільки жорстке, що в крові, там, не знаю, стіни були, і ну, це було жахливо. У них була спільна дитинка маленька, там близько трьох рочків, і е, В наслідку цього всього навіть було відкрите кримінальне впровадження. І от Оля звернулася до нас, бо їй не було де жити. Проблема була із житлом. Їй не було куди йти з дитиною. Вона певний час втекла і жила а, в санаторії, в жахливих умовах, там було дуже холодно. Вона звернулася до нас, тому що у неї не було, вона працювала активно, але у неї не було одразу тієї суми, щоб оплатити перший, другий місяць, оплатити за послуги ріелтора. І ми зібрали кошти і допомогли їй. Тобто просто, ну, Оля була, слава Богу, доволі сильною, да, особистістю, вона не зламалася. Їй треба було підтримати буквально два місяці для того, щоб вона могла розправити плечі, ну, якби і піти далі в самостійне життя вже без насилля у своєму житті. Не можу сказати, що це було просто, тому що це якби все перейшло в публічний простір, бо ми, по-перше, Оля сама заявляла про це в мережі, постила про це інформацію, і в принципі почали роботодавці їй відмовляти, просто переставали брати трубку ті, на яких вона довго працювала, вона працювала нянею, з дітками сиділа, вона почала потроху втрачати роботу, і це теж є момент, який треба враховувати, що не так все просто, це не тільки знайти житло, це не тільки е, якимось чином позбутися кривдника, це не тільки мати можливість економічно забезпечувати себе і дитину, але й це те, що є певні ризики, що можна просто втратити роботу, тому що дуже часто не хочуть мати справи із людьми, які знаходяться в насильницьких стосунках. Але у Олі все, слава Богу, вийшло, вона самостійно себе забезпечує, вона не має, не має квартиру. Нарешті дитина вже не знаходиться у цьому жахітті, і все у них добре. Тому, знаєте, отакі історії, вони надихають. Надихають на те, щоб допомагати, бути поряд. Наша була допомога яка? Да, ми були поряд, дійсно, ми допомагали психологічно, ми допомагали юридичний супровід робити, ми допомогли із продуктами харчування, із грошима на оренду. І коли ти бачиш результат, ці відчуття дуже важко з чимось порівняти, це дійсно неймовірно. Тому я сподіваюся, що ви також матимете свої успішні кейси, які будуть вас гріти, надихати. І коли ти можеш собі сказати, я живу не просто так, я роблю якісь дійсно гарні справи, і коли настане час, я зможу озирнутися назад і сказати собі, ти прожила достойне життя. Отже, побачимось на наступному уроці. <laughs> До зустрічі. Па-па!